Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі Ходім, бабо, в ліс по гриби. От пішли, бере баба гриби. Коли дивиться у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові. Дивись, діду, яка гарна качечка. А дід каже візьмемо її додому, нехай вона у нас живе. Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знову пішли по гриби. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає? Другого дня знов пішли дід і баба по гриби, приходять додому. Аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів, чи не бачили кого? Кажуть, бачили якусь дівчину від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові каже, знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна. Тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату дивляться. Аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою? Війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема, вона тоді, як заплаче. Дід і баба до неї кажуть Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже, я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять їй зостатися. Вона не схотіла. От тоді дід зробив їй кужилочку і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят та буночок, побачили її і співають. Он де наша діва, он де наша іва, наметеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо попір'ячку, нехай летить з нами, а дівчина їм відказує: Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули. Мене покинули, от вони їй скинули попір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж он де наша діва, онде наша Іва, наметеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо попір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує, не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз он де наша діва, он де наша іва. В наметеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо попір'ячку, нехай летить з нами, а дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку. Дівчина увертілася в пірячко, зробилася качечкою і полетіла з табунчиком. А дід і баба знов зостались самі собі.